Так, всім доброго дня. Зібралися Київський апеляційний суд. Чергова у нас перемога у справі. Суд став на нашу користь, справедливо розібрався у справі. Зараз е, клієнт пару слів скаже.
Скажу, що шур- суддя Варламов справедлива людина, м, розібрався все. А по поводу протоколу, менти підараси, бля, пишуть всяку херню. Дуже внимательно, хлопці, дивіться, що вони там пишуть. Дякую.
Так, дійсно, дивіться, що і поліцейські пишуть, по матеріалах справи свідки невідомо де взялися, понаписували, що людина і керувала, але це не відповідає дійсності.
Свідки.
По матеріалам справи понаписували е, ну, багато-багато того, що не було. Тому е, дивіться уважно, читайте і протокол. Взагалі, якщо виникають якісь питання, то звертайтеся до кваліфікованих адвокатів.
Відео обов'язково сам знімай.
Дякую.